Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка ось такої ось посилочки з AliExpress. Давайте подивимося, що тут у нас. А тут у нас ось такий U P S або ще Д Б Ж, джерело безперебійного живлення. Давайте подивимося, як він тут виглядає. Інструкція. В комплекті йде
Кабель живлення на два входи.
Ой. Одинарний. Живлення. Шнур. І сам такий U S B. Доволі компактний. Має три роз'єми
Живлення.
LAN з п'ятнадцять двадцять чотири для U S B і Type-C. Ось такі характеристики. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!